Дилема. Чи потрібно йти служити? Відповідати кожному за себе. Можливо, зачекати, не робити. А там, гляди, когось візьмуть за тебе. Здоров'я втратить чи загинуть. Це навіть нерозумний не бажає. Свій дім, родину і комфорт покинуть. Але обов'язок на дії спонукає. Робити цю роботу все ж прийдеться. Хіба що на колінах згоден жити. Всім хочеться лише те, що заманеться. Якщо ти любиш, мусиш захистити. Як можна безтурботним бути, коли за тебе інший і втомився нести? Біду потрібно на частини розділити. Чим більше їх, тим легше перенести. Перепочинок необхідний всякій справі, а при такій ціні це всіх стосовно. Найголовніше нам це перемога у війні. Давай це зробимо разом, неумовно. Суддя у нас один на всіх. Гріхи людини не дозволять це зробити. Сумління і свідомість це не сміх. Цих два порадника повинні в кожнім жити. У нас ціль єдина, тому і рухатись повинні в ногу. Байдужість це доведена провина. Хто ще сидить, готуйся у дорогу. По примусу з роботи мало толку. Ти зрозумій, без тебе тут ніяк. І часу відкладать на крайню полку нема. В нагоді стане всяк. Прийшов момент і є можливість стать довести. Це не штани і вуса з бородою. Шукать лазівки і відмовки годі плести. Якщо ти чоловік, гайда до строю.